Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На это, надо сказать, Запад ответил достаточно достойно. Кроме Медведева, никто это сейчас не повторяет. Им сказали, что в случае ядерного нападения на Украину американцы не будут отвечать ядерным оружием, повторять русское преступление, но накажут Россию более жестоко конвенциональными средствами и уничтожив тот же Черноморский флот, и, и могут уничтожить российскую группировку, и прежде всего убьют Путина. Это он понимает, и поэтому-то они же пошли под каким лозунгом? А нам и не надо ядерное оружие. Это мы не хотим, мы не будем, нет-нет, нам ядерное оружие не надо, мы Украину в каменный век вдолбим и конвенциональным оружием. Вот на эту угрозу Запад просто, вот прошло уже три недели прошло с десятого с начала этой кампании, адекватного отдела ответа не дал. И я не осуждаю американцев, это наша общая проблема. Но посмотрите, получается-то, у кого союзник более надежный, более могущественный? Получается, что Россия, великий технологичный Иран, поставляет ракеты дальностью до восьмисот километров, против которых нет защиты, а Америка, союзник Украины, не предоставляет ничего больше восьмидесяти километров и не способна защитить от этих. Получается, сегодня, ну это действительно так выглядит. Это мне неудобно говорить эти слова, я их повторяю в Вашингтоне. Выглядит так, что Россия нашла для себя более надежного и более могущественного союзника, чем Украина в лице, в лице Соединенных Штатов. С этим надо, надо что-то кончать, и решения надо принимать немедленно. Вот я надеюсь, что они будут приняты в эти ближайшие два дня на встрече Большой Семерки. Украина должна очень твердо, мне кажется, и публично это требовать.
Ми спостерігали те, що окупанти почали виводити свої війська вже там другий тиждень, да, йде так звана евакуація, фактично йде під прикриттям того тотального пограбунку, який відбувається і в місті Херсоні, і взагалі на правобережній частині Херсонщині. І тоді з'явилася, да, інформація від речниці Наталії Гуменюк про це, що це може бути інформаційна атака ворога і ІПСО, і що ворог там готує дуже потужний бой в Херсоні.
Так.
Але, ну, знаєте, якщо подивитися об'єктивно, бо я спілкуюся там з багатьма людьми, які знаходяться, знаходяться в Херсоні, то дійсно військові є рашисти, да, перевдягнені в цивільне.
Ваші інсайдери що кажуть?
Але ж, ну, на мою думку, що це не для того, щоб готуватися до вуличних боїв, тому що до вуличних боїв готуються трошечки по-іншому. До вуличних боїв готуються фортифікаційні споруди.
А це просто розташування ворога. Вони роблять себе непримітними для того, щоб не бу-, не мо-, не було можливості виявити, де все ж таки вони знаходяться, де розміщаються, тому що як тільки ми відслідковуємо і наші люди відслідковують, де все ж таки ворог, там, як то кажуть, зібрався купкою невеличкою, то одразу повідомлення, де вони є і як туди правильно попасти.
Угу.
Тому вони ходять здебільше в цивільному, да, їх видно, видно, да, і вони відрізняються, але не можна сказати, що їх стало там набагато більше. Я можу сказати, що взагалі відмічають, що концентрація стала значно менше. І по вулицям Херсона зараз взагалі менше людей ходить, тому що все ж таки люди розуміють ту небезпеку, яка може бути, і знаходяться здебільше по домівкам. Якщо комусь кудись потрібно вийти, то знаходять такі тропи, щоб не було помітно.
Mm.
Тому і наші люди значно менше на сьогоднішній день пересуваються. І я все ж таки, от знаєте, підтримую ту ідею, яку навіть сьогодні знов-таки Інститут вивчення війни дав по Херсону, що окупанти готують абсолютно плановий відхід. Вони виводять, і якщо проаналізувати послідовність всю, що відбувалось за останні два тижні, то можна сказати, що все, що відбувається, це відбувається якраз відвід військ під прикриттям того, що зараз на лінії фронту відбувається, вони тримають лінію фронту там з останніх сил, але ж планово виводять війська і укріпляються якраз на лівому березі. І це дійсно помітно, і це дійсно видно, і будуються фортифікаційні споруди, і навозять там оті бетонні доти, їх прозвали туалети, але вони позаставляли їми там всі набережні і в Каховці, і в Голій пристані, і зараз розташовують абсолютно по всьому узбережжі в містах Каховки, і переривають все в окопи, риють бліндажі. Ну, тобто це абсолютний такий намір сконцентруватися якраз на лівому березі і річку Дніпро використовувати як такий природній бар'єр, який буде дійсно дуже важко форсувати, де і форсувати її ніхто не буде, тому що вибивати треба буде вже з Запоріжжя. А в Херсоні вони втриматись не зможуть. Не зможуть банально, тому що вони навіть лікарні розкрали. І для того, щоб лікувати хоча б своїх поранених, в них вже немає такої можливості в польових складах. Тобто, складах, ну правильно, нехай для них будуть склади, да.
Так, так.
То йдуть москалі з Херсона чи ні?
Хто б мені пояснив, що відбувається в Херсоні? Ну, в принципі, цілісної картини нема ні в кого. Будь-хто, хто буде вам казати, що він знає, що відбувається, скоріше за все, бреше. Про те, що вони йдуть з Херсона, це також неправда, на жаль. В Херсоні дуже багато російських військових. Вчора ввечері я розмовляв зі своїм знайомим одним, і він каже, що спочатку він сам, ну він в Херсоні, він не вірив в ту інформацію, яку розповсюджував, здається, наш Генеральний штаб, про те, що росіяни перевдягаються в цивільне і ходять по місту. Вчора він сам це бачив і каже, в принципі, люди з слов'янської зовнішності ще більш-менш скидаються на херсонців, да, хоча і там, ну, по статурі видно, що це можуть бути військові. Ну, а інші там дагестанці, якісь чеченці, ем, калмики, буряти, тобто, ну, їм дуже важко сховатися. Да? Ну, і ми так вчора з ним розмовляли, так і не зрозуміли, навіщо вони це роблять. Ну, питання, скажімо, питань більше в моїй розповіді буде, чим відповіді, на жаль. Те, що військових дуже багато, це дійсно так. Їх, вони знаходяться в промзонах, там же є військова техніка. І, в принципі, позавчора остання була інформація, що на одному з заводів був приліт наших ракет, і, в принципі, були влучання. Тобто вони там, вони нікуди не поділися. Те, що познімали блокпости, це правда. Причому познімали навіть ті, ну, найлютіші блокпости на острів, мікрорайон, там, де всіх перевіряли максимально сильно. Цього блокпоста нема. Ну і ще частина блокпостів росіян, ну, росіяни познімали. Але це не означає, ну там кажуть, що є, зняли блокпост на виїзді в Чорнобаївку, але це нічого не означає, бо далі є блокпости, далі за Чорнобаївкою, сторони Киселівки, і там, в принципі, є військові. Є інформація, що вивезли, ну, спочатку вони вкрали пам'ятники оцим своїм проросійським діячам Потьомкіну, Суворову, Ушакову.
Хай забирають.
Да, потім е, пограбували, скажімо, музеї. Що саме вивозили, ми не знаємо, але і в краєзнавчому точно щось вивозили, і навпроти нього є художній музей великий, щось вивозили, стояла фура, декілька днів стояли фури, дуже мастерськи прикриті автобусом, і не видно було, що заносять, що виносять. З сусіднього ресторану вчора ми публікували фотографію, вкрали не тільки все обладнання, театральний занавес, ну це дійсно коштовна річ, тут він коштує грошей, і вкрали, як, ну просто класика, вкрали три унітази. Тобто, ну ви розумієте, просто класичний, я не знаю, що там було зі стиралкою, але три унітази точно винесли. Ми вчора публікували фотографію цього цього класичного акту мародерства.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.